Представляємо незамінний помічник е, майстрам на стройці, ті, хто працюють з монолітними інструментами та бетоном. Е, акумуляторний вібратор для бетону бренду PROFI-TEC, моделька D V R тисяча п'ятсот B L. Коротко по характеристикам. Е, надійний безщітковий двигун, сумісність з акумуляторами типу М один, прогумована ручка, зручність, е, компактність, е, шланг довжиною півтора метри і діаметром тридцять п'ять міліметрів, е, дві тисячі п'ятсот обертів на хвилину, захист від випадкового вімкнення, тобто є дві комплектації даного вібратора: це е, вібратор, шланг, акумулятор та зарядний пристрій. Також є без акумулятора та зарядного пристрою у випадку, якщо у вас вже е, вони є. А якщо немає, то ви можете також окремо замовити на нашому сайті. Комфортний в експлуатації, буде дуже корисним на будівництві, так як працює з акумуляторами, вам не потрібно залежати від розетки, ви собі працюєте комфортно навіть однією рукою. Тобто сам інструмент не є важким, досить легкий і зручний. Е, Замовити ви можете його на нашому сайті, посилання шукайте в профілі. Доставка по Україні безоплатна.